Перевірені кроки, які допоможуть вам стати більш енергійним, кардинально змінити ваше життя. Шукайте можливості для росту. Створюють великі зміни. Ставати кращою версією себе. Не критикуйте себе на впроваджуйте їх поступово. Як і чому вони працюють, це шлях до великих змін. Маленькі кроки щодня.
Romania Move, Romania Move, Romania Move, oh, Romania Move.
Привіт усім! Ви на каналі Romania Move, і сьогодні я хочу поділитися з вами десятьма звичками, які можуть кардинально змінити ваше життя. Це не просто поради, це перевірені кроки, які допоможуть вам стати більш енергійними, здоровими, щасливими і продуктивними. Кожна звичка – це маленький інструмент, який, якщо використовувати регулярно, створить великі зміни. Я розповім вам, розповім вам, як і чому вони працюють, дам практичні поради, а також поділюся власним досвідом. Тож налаштовуйтесь на позитив, а ми починаємо. Перше. Вставайте до світанку сонця. Ранній підйом – це одна з найпотужніших звичок успішних людей. Коли ви прокидаєтеся ще до того, як прокидається світ, ви отримуєте унікальний час для себе. Уявіть. Тиша, свіже повітря, спокій, ніхто не відволікає. Це ідеальний момент, щоб налаштуватися на день, зробити зарядку або просто подумати про свої цілі. Біологічно наш організм налаштований на світло, і ранкове сонце допомагає регулювати внутрішній годинник, покращує настрій і підвищує рівень енергії. Якщо вам важко вставати рано, починайте з маленьких кроків. Наприклад, прокиньтеся на п'ятнадцять хвилин раніше кожного дня, поки не дійдете до бажаного часу. Пам'ятайте, що ранній підйом – це не про кількість часу, а про якість. А ви раніше вставали рано і які відчуття це у вас виникало? Поділіться у коментарях. Друге. Почніть ранок із склянки чистої води. Після семи-восьми годин сну організм зневоднений. І перше, що йому потрібно, це вода. Випивши склянку чистої води зранку, ви запускаєте всі системи організму. Покращуєте травлення, активізуєте метаболізм, допомагаєте ниркам виводити токсини. Цей простий ритуал також допомагає прокинутися і відчути приплив енергії без кофеїну. Порада. Додавайте до води трохи лимонного соку. Це додатковий заряд вітаміну С і допомога для імунітету. Третє. Читайте десять-двадцять сторінок у день.
Читання – це не просто спосіб провести час, це інвестиція у свій розум і розвиток. Навіть якщо ви не маєте багато часу, десять-двадцять сторінок на день – це реально і ефективно. За місяць це сотні сторінок нових знань, ідей і натхнення. Обирайте книги, які вас захоплюють, або ті, що допоможуть у вашій професії чи хобі. Це може бути художня література, науково-популярні книги або біографії успішних людей. Читання також покращує концентрацію, пам'ять і навіть сон, якщо робити це перед сном. Порада. Створіть собі затишне місце для читання, щоб це було приємно і комфортно. Четверте. Займайтеся спортом двадцять хвилин на день. Фізична активність – це ключ до здоров'я, гарного настрою і довголіття. Не обов'язково витрачати години в спортзалі. двадцять хвилин активності на день – це вже великий внесок у ваше тіло. Це може бути ранкова зарядка, йога, біг, швидка ходьба або прості вправи вдома. Головне – регулярність. Рух покращує кровообіг, підвищує рівень ендорфінів, гормонів щастя, допомагає боротися із стресом і покращує сон. Порада. Знайдіть той вид активності, який приносить вам задоволення, щоб спорт став не обов'язковим, а приємною звичкою. П'яте. Доглядайте шкіру вранці і ввечері. Догляд за шкірою – це не лише про зовнішній вигляд, а й про здоров'я. Вранці очищення і зволоження допомагають підготувати шкіру до впливу навколишнього середовища, а увечері очистити її від забруднень і відновити. Регулярний догляд допомагає зберегти молодість, свіжість, підвищує впевненість у собі, навіть якщо у вас немає часу на складні процедури. Прості кроки очищення, тонізація, зволоження вже зроблять велику різницю. Порада. Обирайте засоби, які підходять саме вашому типу шкіри. Шосте. Шосте. Приділяйте тридцять хвилин на день для навчання. Постійне навчання – це шлях до особистого і професійного росту. Світ змінюється дуже швидко, і щоб не відставати, потрібно постійно розширювати свої знання. тридцять хвилин на день – це час, який можна присвятити онлайн-курсам, читанням професійної літератури, вивченням нової мови або освоєння нових навичок. Навчання стимулює мозок, підвищує вашу цінність як спеціаліста і відкриває нові можливості. Порада. Розподіліть навчання на невеликі блоки протягом дня, щоб не перенавантажувати себе. Сьоме. Плануйте свій день. Планування – це інструмент, який допомагає вам контролювати свій час і досягати цілей. Коли ви записуєте завдання і пріоритети, ви зменшуєте стрес і працюєте ефективніше. Планування допомагає уникнути прокрастинації. Рекомендую робити це ввечері, напередодні або зранку перед початком роботи. Порада. Використовуйте прості списки, додатки або щоденники. Обирайте те, що вам зручніше. Восьме. Контроль харчування.
Здорове харчування – це основа енергії і гарного самопочуття. Намагайтеся їсти більше натуральних продуктів. Овочів, фруктів, білків, корисних жирів, уникайте надмірної кількості цукру, фастфуду і оброблених продуктів. Контроль порцій і регулярність прийому їжі допоможуть підтримувати вагу і уникати різких перепадів енергії. Порада. Готуйте їжу заздалегідь і плануйте меню, щоб уникати спонтанних шкідливих перекусів. Дев'яте. Рефлексуйте наприкінці дня. Рефлексія – це процес усвідомлення свого дня, своїх дій і результатів. Щовечора задавайте собі питання, що я зробив добре, що можна покращити, чого я навчився. Це допомагає краще розуміти себе, свої сильні і слабкі сторони, а також мотивує, мотивує рухатись вперед. Ведення щоденника або просто кілька хвилин роздумів допоможуть сформувати цю корисну звичку. Порада. Не критикуйте себе надто суворо, а шукайте можливості для росту. Десяте. Вчасно лягайте спати. Якісний сон – це фундамент здоров'я, настрою і продуктивності. Встановіть чіткий режим сну і намагайтеся лягати спати і прокидатися в один той же час. Уникайте гаджетів і яскравого світла за годину до сну. Створіть спокійну атмосферу в кімнаті. Відпочивши, ви прокидаєтеся бадьорими і готовими до нових звершень. Порада. Якщо важко заснути, спробуйте медитацію або дихальні вправи перед сном. Отже, це були десять звичок, які зможуть змінити ваше життя. Впроваджуйте їх поступово, не намагайтеся зробити все одразу. Маленькі кроки щодня – це шлях до великих змін. Пам'ятайте, що головне – регулярність і бажання ставати кращою версією себе. Якщо це відео було корисним, підписуйтеся на мій канал, ставте лайк, діліться своїми думками у коментарях. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі у наступних відео.
Romania Move. Romania Move. Romania Move.